Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вночі сьомого травня Росія повідомила, що начебто збила безпілотник, який летів на аеродром Іванівській області, де стоїть літак А п'ятдесят. Це літак далекого радіолокаційного виявлення та управління, який коригує вогневі удари по Україні. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий оглядач Денис Попович. За його словами, А п'ятдесят допомагає російським літакам наводити ракети по території України. Їхнє знищення пішло б Україні на користь. Десяток українських, за версією Росії, безпілотників атакували Кримський півострів у ніч на сьоме травня. Так званий губернатор Севастополя запевнив, що буцімто вночі сили П П О та підрозділи РЕБ відбили чергову атаку. Зокрема, російські спецслужби дуже раділи від того, що начебто збили дрони, що летіли в Іванівську область на військовий аеродром, де розташований літак дальньої розвідки А п'ятдесят. Всього їх у Росії залишилося вісім. А п'ятдесят – це літак далекого радіолокаційного виявлення та управління. Тобто, коли він підіймається в повітря, відстежує те, що відбувається на землі на доволі великих відстанях і коригує вогонь, допомагає наводити ракети, розповів Денис Попович. Це небезпечний літак. Якщо його знищити чи вивести з ладу, то це суттєво зменшить можливості Росії щодо завдання ракетних ударів по території України. Військовий оглядач підкреслив, що російські літаки стають сліпими без А п'ятдесят, тому їхнє знищення посприяло б зменшенню, якщо не ударів, то принаймні пошкоджень від них. В той же час партизани спростовують офіційну версію пропагандистів та зазначають, що попадання по літаку таки було. Ще один дрон попав у приміщення, де знаходилися пілоти та техперсонал. Втрати уточнюються, пишуть партизани. Нагадаємо, двадцять шостого лютого на військовому аеродромі Білорусі в Мачулищах серйозно пошкодили російський літак А п'ятдесят, зокрема передню і центральну частину, авіоніку і радіолокаційну антенну. Відповідальність за вибухи тоді взяли на себе білоруські партизани. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.